Шантажист лишив мені листа з місцем зустрічі. Та якщо зловлять на шпигунстві, усе, ти трупак. Дякую, що нагодився.
Тобі постійно треба бути героєм. Проте ти не герой. Ти лише юрист.
Я насправді юрист. Що як нам залучити оперативника без залучення оперативника?
До раю не потрапиш за людські вбивства.
Як на біса він повернувся до лап?
Він освічений, чарівний. І це не той пан, якого легко обдурити.
Зберіться купи, пане Гендрікс. А тепер іди врятуй цей день.
Неможливе проведення секретної тактичної операції у Південній Кореї. Це ваша операція, ви в дупі.
Вітаємо в Кореї! Послухаємо кей-поп, поїмо барбекю.
Нащо ти привіз мене сюди?
У тебе сорок вісім годин на її пошуки і повернення додому.
Ти мутиш ризиковану тему.
Ти працюєш на мене. Якого біса ти коїш?
Вертаю контроль.
Зв'язок було втрачено.
А як це ти втік? Часу вже майже немає. Ми будемо або мерці, або герої.
Проте ти не герой.
Ні, сер.
Він розпатякає всі секрети, за які ми щойно порвали, щоб їх не злили.
Дороги!
Тобто такий собі рок-зірка під прикриттям.
Він був як ти ніндзя, реально.